Привіт! Українчик із Каліфорнії Володя Фурман на дроті. Привіт, любі мої українчики. Ем, дісталися ми до серйозних розмов, до серйозних тем. Не те, щоб ми раніше розмовляли про якісь там жартівливі речі. Тут не, не до жартів, коли тобі треба долати шлях самотужки свої, на своїх двох, десь подеколи по декілька днів, а то й тижнів, для того, щоб покинути Україну в пошуках щасливого життя, принаймні в пошуках життя. Ем, час переходити до якогось, до якихось підсумків, чим ми тут займаємося і для чого це все нам. Ну, зокрема мені. У мене е, свої рахунки із Україною, е, моє життя там е, на, наакумулювало чимало всього, що треба було б озвучити, з чого би треба було би почати. Ну що, Україна – це не те місце, де люди можуть мати щасливе життя. Якщо відверто, то померти своєю смертю пощастить далеко не кожному. Зараз така ситуація. Це явище не нове для України. Мій прадід у тридцять другому тридцять третьому помер від голоду. Його розкуркулили односельці. Іншому прадіду пощастило трохи більше, якщо взагалі так можна сказати. В нього відібрали все і відправили його в Сибір. Ну, теж свої, зрозуміло, не приїхали ж іншопланетяни до нього в село, якого нема на карті. Йому пощастило повернутися, і решту свого життя прадід провів дуже скромно. Страх добре жити переслідував його решту його днів. І цей страх він успішно передав своєму онукові, моєму татові. І що зробив мій тато? Він провів своє життя теж у страху і не скористався жодною нагодою щось в житті змінити. Він досі живе в тій хаті, де його народили. Іронія. Хоча він освічений і хороший інженер. І, і він, до речі, навчив мене лагодити ровер, потім і двигуни крутити на мотоциклах. Ну і зрештою, те, що він заклав, ті, той фундамент, то цей фундамент якраз дозволив мені розірвати те коло. І я зараз в Сполучених Штатах. Ну, чого і вам бажаю. Тобто, що ж, змінити життя в Україні в кращу сторону можливо тільки ну, якимись спільними зусиллями. Але для цього треба ініціативних людей, і не просто ініціативних, які можуть е, скинути чи зруйнувати те, що є. А треба таких ініціативних, які знають, як щось зробити, гуртом зробити, для того, щоб е, е, життя соціуму е, стало хорошим, щасливим, щоб покращити життя кожного, а не тільки там своє. Але проблема в тому, що от таких, таких людей, їх просто регулярно нищать. І тільки небагатьом вдається втекти із тої України, і ті, котрі тікають, ну вони вже туди ніколи не повернуться, тому що е, вони ж то знають, що робити. І як можна жити самому щасливо в Україні і всіх решту навчити то робити, як гуртом це все зробити. Але хто ж їм дасть? І не тільки хто ж їм дасть, щоб впровадити ці зміни, не вистачить життя людини. І це треба, зараз по факту, на це треба покласти життя, ну, не одного покоління. І, не знаю, це треба бути кимось на кшталт, не знаю, Ісуса, щоб могти пожертвувати своїм життям для українського народу. Ну, таких серед українців нема. Зате серед українців є до стобіса комуняк. От Україною все життя правили комуняки. Там сімдесят років до того. І, а, а зараз, а зараз нею править Зеленський. І він же ж робить те саме, що вони. Цей же ж Вова Зеленський, його ж методи, ну, нічим не, не кращі, ніж комуняк. Комуняки закрили країну там на сімдесят років. Щоб звідти виїхати, треба було візу, виїзну візу. А Вова Зеленський зараз просто закрив тупо кордони і, ну і все. І візу теж в нього там можна якось оформити в його тих, котрі на нього працюють, тих прикордонників. Віза оформляється там сумою від десяти тисяч доларів і далі. Як ви знаєте, мій канал заблоковано на території України. Підконтрольний Зеленському уряд України звернувся до Ютуба, тому що вони там побачили порушення в цій моїй діяльності, в тому, що люди мають жити і мають жити щасливо. І що українчики – це не, не просто якісь рандомні мешканці планети, це, це ті, котрі, попадаючи в соціуми, де із правами людей все гаразд, вони там гарно проживаються, і гарно працюють, гарно народжують дітей і виховують наступне покоління. І все прекрасно в них виходить. Тільки в Україні ось з цим проблеми. Тому, що, за рік назбиралося, ну більше вже ніж за рік, назбиралося контенту на моєму каналі. Його там вже чимало, там є дуже багато історій людей, які вийшли. І є купа всього того, що я там розповідав, із різними повчаннями. Так ось, кожен з вас, в кого є якесь бажання, а особливо в тих, котрих були якісь власні свої YouTube-проекти, і ті, котрі е, не, не бояться, або ті, ті, котрі вжили достатніх заходів, щоб не попасти під, під увагу цих, цих доблесних наших ес бе ушників, комуністичних послідовників справ ен ка ве де, то всі люди, котрі в цій справі нашій, ну, котрі цікавляться тим, що я роблю, я прошу вас допомоги. Я вам всім дозволяю викачувати всі відео із мого каналу і розміщати його на ваших каналах. Бажано мати посилання на мій канал, але якщо ні, то, то не проблема. Ви можете робити будь-що із тими відео, можете їх різати на шматки, можете їх там клеїти в купу. Це все за вашим там бажанням і за вашою ініціативою, і на те, на що вистачить польоту вашої фантазії. Там є контент для спонсорів, той, котрий з маршрутами. Ті, ті з вас, котрі досягнуть там тої тисячі підписників, то я теж дозволяю зробити так само. Викачати те, що в мене є, і викласти їх напряму. Тільки не викладати їх в загальний доступ. Він має бути теж прикритий таким самим чином доступ. Далі, якщо ви щось знаєте про те, що я там розповідав, якщо у вас є якісь додаткові дані, або ви одні з тих щасливчиків, які покинули завдяки тим маршрутам, які я озвучив, то додайте щось від себе там. І, ну, і таким чином ми донесемо ем, до загалу, до, до всіх, до кожного, хто хоч чим-небудь цікавиться, хоч кого, про, кого відвідує думка про те, що треба петляти з України, щоб він легко міг наткнутися на цей контент. Тому що на мій контент ті люди, які не здогадуються, що можна використовувати ві пі ен, або поміняти свою локацію, своє місце розташування в налаштуваннях YouTube, ну, тим недоступний мій контент. І цю ситуацію треба виправити. Щоб не дати Зеленському, так як колись це робили комуняки, просто винищити людей в самий тупий спосіб. Тому що так, Росія напала на Україну, <laughs> але ж вона ж це робила не вперше. Вона це, та Росія, вона тільки тим займалася, що першим ділом нападала на Україну за весь час своєї історії. І, і, і те, що робив Зеленський, Ну, Зеленський то він е, е, прийняв владу від Петі Порошенка, точніше відбив в Петі Порошенка це своє президентство, в комуніста Петі Порошенко. Колишніх комуністів не буває. Вони, комуністи – це не ті люди, які збиралися зробити кому-небудь добре, це ті люди, які прикривалися цією ідеєю, щоб робити свою брудну справу. І Вова Зеленський мало чим від них відрізняється, перехопив цю естафетну паличку. Тому, що ж, виходить, що щасливого життя в Україні і життя в Україні загалом бути не може. Життя взагалі в Україні під загрозою. Війна, вона безглузда, тому що скільки би ви там не билися, нічим це не закінчиться. Це закінчиться тільки з великими смертями у величезних кількостях людей. Тому що протистояти, ем, протистояти людям, які самі хочуть накласти на себе руки через своє жалюгідне життя, таке, як воно в Росії відбуває, ну, таке, як воно є в Росії. Ну, ну неможливо. Тому що е, ці тварини, вони жити не хочуть. І з цим нічого зробити не може. Ну, в українців немає стільки життів, і та тривалість життя вона не така довга, щоб можна було якось цьому дати раду. Тому я сам це не займаюся і вам не рекомендую. Не рекомендую марнувати своє життя задля амбіцій, задля, задля абсолютних якихось ідіотських амбіцій інших. Тому що можна було би зробити все по-нормальному. Можна було би зробити нормальні тренувальні табори поза межами України, так як зрештою вони там і є. Тільки не із цими безтолковими українчиками, які е, самі не знають, як користуватися знаннями інших, як користуватися технікою інших і переймати знання в інших, тому що вони мов ніяких не знають, тільки там російську, скоріше всього, або українську, скільки. Бо ті, котрі спромоглися вивчити хоч яку-небудь іноземну мову, вони в Україні не залишилися. Візьміть, візьміть, пройдіться навколо себе. Подивіться, скільки в коло, колі вашого спілкування є людей, які вміють спілкуватися якоюсь іноземною мовою. Я щось сумніваюся, що один з десяти на це буде здатен. Дуже сумніваюся. Там, може, один із ста він як чомусь в Україні залишився. Ну, не чомусь, а тому, що Зеленський вирішив його ем, поработити, перетворити його на невільника. А, а всі решта, котрі е, спромоглися вивчити хоч яку-небудь іноземну мову, вони зрозуміли, що вони можуть жити де, де-інде. І е, І, і життя там буде набагато краще, ніж воно є в Україні. Тому що <laughs> вчіть іноземні мови. І саме головне, розповсюджуйте цей контент, який є на каналі. Ну, на цьому все, це, це весь меседж на сьогодні. Зустрінемося з вами по, по цей бік кордону, там, де я. Успіхів вам всім!